Вітаю, коти, на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і щоб не загубити нове відео, обов'язково натискайте на дзвіночок, підписуйтеся на мій канал, а ще чудово, якщо вам буде не ліньки залишити який-небудь конструктивний коментар, який буде допомагати просувати український контент, бо це є супер важливим. Так от, про що ми сьогодні поговоримо? Сьогодні трохи з вами пожиємо тему, дуже популярну, тему, навколо якої постійно відбуваються суперечки. Це вплив магічний і його усілякі функції, да, які є того магічного впливу, і чому інколи суто магічно допомогти не виходить. Потрібно задіювати інших лікарів, да, спеціалізованих якихось спеціалістів, вибачте за тавтологію, для того, щоб допомогти людині впоратися із наслідками чаклунства. Я вже якось говорила неодноразово і повторюся обов'язково ще раз. Дуже мало магічних впливів мають змогу триматися роками. От, частіше за все, у будь-якої магії є певний термін дії. І роками у нас тримається хіба що родове прокляття, яке, да, у нас йде там із покоління в покоління, родовий негатив та якісь ваші власні кармічні відпрацювання. Все інше має срок давнини. Захисти на 20 років, порчин, які тримаються по 30 років, це частіше за все маячня. Це може працювати тільки в одному випадку, якщо цю роботу періодично поновлюють. Або якщо магічну роботу зробили таким чином, що вона поновлюється, наприклад, раз в якийсь період часу. Тобто роблять таку магічну роботу циклічною. Це вміють робити далеко не всі майстри, і роботи такого характеру на циклічності вони є досить важкими і вимагають від майстра певної спеціалізації і внутрішньої сили. Отже, приводжу досить зрозумілі приклади. На моєму каналі і на каналі моїх, да, ведучих усіляких колег вже було якось від мене відео пов'язане із тим, що коли людині зробили якусь пакость, наприклад, була тема алкоголю, <clears throat> навіть якщо той алкоголізм первинно виник із-за того, що людині зробили магічний вплив на алкоголізм, через якийсь період часу, на жаль, ми вже маємо справу не із порчею, а із звичкою, тобто вкоріненою фізіологічною звичкою як хвороба. Людина звикла пити, в неї відбулися уже фізіологічні процеси звикання до алкоголю, як до пагубної звички, її організм уже працює таким чином, що має цю звичку.
І далі справа йде уже не зовсім у магії. Хтось мені заперечив в коментарях про те, що ну там же може сидіти на людині лярва, і ми от почистимо, і людина кине пити. Дуже мало ймовірно, тому що звичка вже вкорінилася. Навіть якщо алкоголізм чи наркоманія чи ігроманія була викликана первинно ця залежність від магічного впливу, то через 2, 3, 5 років там уже мова йде абсолютно не про магічний вплив, а саме про звичку і про те, що, на жаль, людина втягнулася в деструктивний спосіб життя. І в такому випадку зняття тієї порчі не дає нам суттєвого результату. Людину потрібно все одно вести на лікування. Тому що нагадую, що кодірування, магічне кодірування або кодіровка <clears throat> там медицинська – це зняття симптому. Частіше за все людина п'є, грає або жере наркотичні речовини, як мінімум із-за певних психологічних, а інколи, на жаль, і психіатричних проблем. Поки немає у людини певного якорю, змусити людину випивати майже неможливо. Зараз поясню, в чому момент. Це як і з приворотами, про які я вже пояснювала неодноразово. Магія має лягти на щось, на якийсь внутрішній <clears throat> гачок, на якийсь внутрішній якор, і на тому якорі розкрутитися на вже існуючих звичках, на вже існуючих якихось надломах, травмах і розкрутити ці надломи і травми до їх фінального апогею у вигляді залежності. Тобто ми не можемо змусити жінку, яка не здатна не психологічно, не фізіологічно вбити свою дитину, ми не можемо її магічно змусити її вбити. Верніше як, можемо теоретично, але на це у нас підуть з вами роки. Роки ламання волевиявлення мізків цієї людини, да, жінки, для того, щоб вона повірила у правильність прийняття такого рішення. Якщо немає в неї жодного надлому, навіть думки такої немає, не тут, не у серці, да, умовно, не в емоціях, то що б ми там з вами не крутили, вона дуже навряд чи звершить подібну дію. Так от, з алкоголізмом, зі звичками, з наркоманією, з ігроманією працює майже такий самий механізм. Якщо людина не хоче, людина бойова, людина сильна, вона не хоче тікати від своїх проблем у світ алкоголізму, у світ якихось, да, ілюзій наркотичних, немає якихось таких яскравих самодеструктивних проявів у вигляді, да, таких пагубних звичок, немає до того ніякого зачіпу, немає до того ніякого якорю, то скільки б ми з вами не насилали б обставин, скільки б ми з вами не насилали якихось там моментів, пов'язаними з тим, щоб ламати цю людину, щоб обставини диктували їй типу, випивай, а вона не хоче, в неї просто немає навіть такого бажання, немає такого надлому. От, ми з вами будемо довбатися з цієї магічної роботи, щоб змусити людину пити, в якій немає навіть такого якорю, ну дуже-дуже-дуже довго. І це треба розуміти, бо просто так яку-небудь лярву чи яку-небудь сутність ми причепити не можемо з бухти-барахти. Вона має на щось зачепитися, на щось лягти, на щось засісти. Тобто у людини має бути отой надлом, який далі, далі магічно буде колупатися. Якщо людина вольова, ну нічого у нас з вами з того не вийде. Тому з цією темою ми в цілому розібралися. І другий приклад, який я проводжу по отаким от магічним моментам, це там порча на рак. Порча на рак працює наступним чином. У людини запускається хвороба, а далі магічної роботи вже немає. Є фізіологія, страшна деструктивна фізіологія, яка викликає страшну смертельну хворобу. Тобто далі магічна чистка, навіть якщо та смертельна хвороба була викликана первинно магією, чистка суто від магії, на жаль, не дасть нам суттєвого результату. Тому потрібно все одно буде звертатися до лікарів, які вже будуть лікувати наслідки. Тобто магія може стати причиною чогось, але частіше за все наслідки, які ми після неї маємо, магію ми вже виправити, на жаль, не можемо. Там потрібно звертатися до потрібних спеціалістів. Тому пам'ятаємо, що жодний магічний вплив роками не висить. Навіть привороти, які роблять, працюють там від 3 років до 5 максимум. Їх все одно потрібно продовжувати. Потрібно щось начитувати, потрібно звертатися знову до майстра для того, щоб тримати там при собі того парубка, якого приворожили, або ж там ту дівчину, яку приворожили. От, бо це є злам волі, це є злам волевиявлення, ломання людини через коліно. І далі, навіть після зняття привороту, це не гарантує, що людина наша, яку зламали тим приворотом, прийде до тями взагалі, прийде до себе, без іще кваліфікованої психологічної, а інколи, на жаль, реально і психіатричної допомоги. Тобто інколи зняття приворотів дає покращення і полегшення, але не повертає людину до первинного стану. Тому що воля зломлена, вплив уже відбувся, і далі вже є певні психологічні і інколи навіть психіатричні заскоки. От, і таким чином нам потрібно людину комплексно восстанавлювати, да, у тому форматі, якби до чого її довів магічний вплив. Тому я частіше за все, коли стикаюсь з подібними запитами, з подібними роботами, я завжди пояснюю клієнтам, що нам потрібно буде працювати комплексно. Рівно так само, як і комплексно ми працюємо, коли намагаємося допомогти по питанням там здоров'я. Вилікувати магічно, заговорити якісь дрібні проблеми дійсно можна. Можна енергетично підтримати людину, але Іти всупротив нормальній медицині, яка у нас у 21 столітті нормально працює і має великі успіхи, не, ну, це дурість, як на мою думку. Тому я завжди закликаю людей до того, що потрібно звертатися до кваліфікованих спеціалістів. Отже, ми можемо зробити магічні роботи, які мають під собою енергетичну підтримку, які можуть впливати на те, щоб людина краще перенесла, наприклад, операцію. Да, там, ми піднімаємо її внутрішній ресурс, звертаємося до її роду, наприклад, якщо той рід є адекватним, для того, щоб у людини був ресурс пережити, наприклад, важку операцію, впоратися з важкою хворобою. Але людина все одно має звертатися, лікуватися в цей період часу у лікарів. Так само, як і психологічні та психіатричні проблеми. Ми можемо дати ресурсу, ми можемо допомогти, наприклад, в проживанні якихось важких травмуючих емоцій. Ми можемо додатково із роботою з психологом та психіатром допомогти людині енергетично, тобто провести там які-небудь наповнюючі ритуали, які-небудь медитації, поглиблення у себе, збирання і забирання від людини якихось емоцій, які стали комком і клубком у неї, не дають їй змогу рухатися не в терапії, не в житті, не в лікуванні своєї якоїсь психіатричної, да, гормональної вже проблеми, яка виникла, типу депресії. Ми можемо дати людині такий от певний енергетичний поштовх додатково, але це не замінить роботу із психотерапевтом чи прийом ліків, назначених психіатром. І, ну, коротше, ну, ніяким чином це у нас з вами не замінить. Допомогти так, замінити ні. Тому що ми можемо мати катастрофічні наслідки. На жаль, знаємо з вами безліч прикладів, коли люди втрачали час в звертанні виключно до магії і до яких-небудь, да, магічних там вищих сил, от, замість того, щоб вчасно звернутися до лікаря і до нормальної доказової медицини. Тому треба розуміти, що без надлому, без якорю, повторююсь, у нас магічний вплив може просто не лягти на людину. Інколи, на жаль, людину і клієнта, який знаходиться в жорсткому супротиві, дуже важко магічно викачати в якесь інше русло. Ти вже демонструєш людині, там, я не знаю, що її партнер зраджує, ти вже демонструєш людині усі якісь таємниці, ти вже чаклуєш людині обставини, в яких розкривається, що його там, я не знаю, там Жінка, наприклад, його там пасія, в яку він так страшно закоханий, бреше йому, це вже вилазить, да, робиться ритуал на відкриття справжнього обличчя людини, да, істинного ліца. Він це все бачить, але не готовий прийняти. І отут, от скільки б ми магічно не билися, змусити людину повірити, розтулити очі, зробити іншого вибору супер важко, супер важко. І я з таким також стикалася у практиці, ну коли просто відбуваються речі, де там, я не знаю, чоловік там і збиває ту жінку, да, він показує своє справжнє обличчя, він показує, що він звір, він зрадник, а вона його все одно прощає і все одно каже, ні, він моя любов, він зі мною зміниться. Хоча уже все, була повна демонстрація того, що це не людина, це гівно. Ну ні. От втюрилися, втупилися, да, в цю історію, і магічно качаєш, не качаєш, до людини не доходить. На жаль, магія у цьому форматі дійсно не всесильна, це треба розуміти. Як і віщування також не всесильне, особливо тоді, коли у нас з вами є велика кількість дійових осіб і коли змінюються обставини, особливо змінюються тоді, коли людина керується виключно емоціями, а не холодною головою. Тобто сьогодні думали про одне, а завтра на емоціях витворили щось інше. Такі речі також важко спрогнозувати. На такі речі дуже важко повпливати, коли є, да, такі спонтанні рішення. Тому чаклунська наука, вона буквально свого, да, можна так сказати, свого роду є наукою, тому що треба вивчати цікаві механізми, треба розбиратися в цікавих нюансах впливів, тому що, я ж кажу, на жаль, повністю зламати, поламати, переіначити не завжди виходить. Не завжди ми можемо своєю чаклунською силою вплинути на події, в яких людина робить, уперто робить зовсім інший вибір, навіть бачучи перед собою, отак от, перед своїм обличчям, да, всі якісь там докази або якісь такі моменти. Тому пам'ятаємо про те, що чаклунство то чаклунство, але варто розуміти реальність цього життя. І звертатися до магії можна і потрібно в якихось ситуаціях, в яких дійсно її потрібно задіювати. Бо я дуже часто на своїх консультаціях акцентую увагу на тому, що я як нормальний, правильний хірург, я пропоную <clears throat> магічні впливи тільки там, де вони реально потрібні, де від них дійсно буде вообще якийсь сенс, да, у цьому житті. Коли ми можемо побачити з того результати, коли це доцільно. Тому що коли це недоцільно, ми маємо обставини, які і без нашого впливу розкрутяться так, як нам з вами потрібно, то немає сенсу туди лізти магічно. Да?
Я ж кажу, як гарний хірург, раджу різати тільки в крайньому випадку. Це приблизно так. Тобто я виступаю за те, що ми магічно влазимо з вами в якісь питання тільки за гострої необхідності щось кардинально змінювати, да, у такому моменті, і то, якщо ми можемо це з вами зробити з тієї або інакшої причини. Бо інколи потрібно дивитися, чи можемо ми туди лізти, чи не можемо. Чому людина переживає подібні обставини. Дуже часто буває так, що магічного ніякого впливу в цих обставинах взагалі немає, і людина просто пожинає те, що посіяла. А отже, ми не можемо втручатися в певні процеси, тому що вони є просто банально закономірними. І поки людина не вигребе сама, не зробить висновки, не пройде цей урок, її буде постійно колихати в одній і тій самій ситуації. Тому нюансів у чаклунському впливі достатньо багато, і їх треба брати до уваги. Дякую, що до цієї хвилини полишалися зі мною, дивилися це відео. Обов'язково полишайте свої питаннячки та коментарі, я намагаюся на них відповідати і записувати вам ті відео, запити на які вас турбують та бентежать. Усім гарненького, тихенького дня і до зустрічі у нових відео.